Слава Україні, друзі! Це автоцентр REStyling. Виконуємо бронювання автомобіля з захисною плівкою. Оклеїмо кузов саме вашої машини найкращою поліуретановою плівкою, так само круто, як і цей Mercedes E класу. В роботі використовуємо прозору та дуже круту плівку. Саме вона збереже вигляд авто новим і надійно прикриє рідний лак від подряпин, піскострую, запобігатиме утворенню сколів. Завдяки нашій плівці питання догляду за авто стає простішим. Її властивістю є відштовхування бруду та води, а отже, прояви любові до машини не вимагатимуть надзусиль. Наші фахівці відмінно потурбуються про те, аби плівка стала щитом вашого авто на весь термін експлуатації. Встановимо її вміло, якісно та дуже швидко. Запрошуємо вас забронювати свій автомобіль у автоцентр REStyling. Місто Тернопіль, вулиця Піскова, десять.